Привіт, малята! Сьогодні ми будемо виконувати голосові вправи. І перша вправа у нас називається гірка. Вставимо вказівний пальчик ось сюди і вимовляємо чітко звук голосний А. А. Наступна О. О. Наступна У. У. Наступна у нас Е. Е. Наступна у нас И. И. І остання І. І. Молодці. І наступна вправа у нас називається кольорові клубочки. Ставимо вказівний пальчик ось сюди і ведемо, вимовляючи голосний звук. У нас перший звук А. А. Наступне О. О. Наступна И. И. Наступна У. У. Наступна у нас Е. Е. І останнє І. І. Молодці. Наступна вправа. Називається вона звукове намисто. Ось так. Ми вимовляємо ось ці звуки, складаючи ау, ой, оя, аео, іо, іє. Ось так. Молодці. І остання вправа для нашого розвитку голосу. Починаємо. Аня співає пісеньку. А. Гуде потяг. У. Пароплав гуде. І. Жабенята посміхаються. І. Заблукали в лісі. Ау. Ау. Далі малюк плаче. Уа. Уа. Пісенька водички. С. С. Пісенька комарика. З. З. Далі гріємо ручки. Далі стукають підбори. К, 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 к. Далі граємо на барабані. Д, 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 Д. Далі кулька здувається. Ш.
Ш. І останнє зозуля кує. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Молодці!